Всіх вітаю, мене звати Сафронова Карина, я психолог, психотерапевт та сексолог. Працюю в методі транзакційного аналізу та маю ще багато різних навчань, які інтегрую індивідуально під кожного клієнта. Мені завжди було цікаво, чому люди вчиняють ось так, а не інакше. І я пішла це досліджувати. Багато цікавилась взагалі філософією, психологією і пішла навчатися на факультет психології в університет. Особисто я знаходжусь в терапії вже давно, десь більше 5 років. І що я можу сказати про неї, що вона кардинально змінила моє життя, тому що це потрібно було і для професії, але й особистісна історія дуже відчувається. Тобто, якщо подивитись до і після, на даний момент, то це просто дві різні людини насправді і два різних життя. Я якраз той спеціаліст, який вважає, що в кожній людині є вже все, що необхідно. Єдиний момент, що потрібно тільки це відкрити, тому що кожна людина вже все має в собі. Єдиний, знову ж таки, момент – це віднайти, показати і розкрити це так, щоб людина це відчула і несла це в своє життя, в свій досвід, в свою практику. Сесія починається зі знайомства. Потім воно переходить в те, що ми розбираємо запит клієнта або формуємо його, записуємо, трішки, да, нотуємо цю всю історію, контрактуємо її. Я запитую дуже часто, якого б хотілося результату від нашої співпраці з клієнтом, так? І клієнти, наприклад, дають якусь свою відповідь, ми дивимося, чи ми можемо туди дійти, як би хотілося туди дійти, да? І вже на цій такій усній домовленості починаємо співпрацю. Якщо ви хочете змін в своєму житті, але не знаєте, з чого почати, цього достатньо. І можна почати з першої вашої сесії.